Вітаю! З вами Наталія Чайковська, українська письменниця, і сьогодні хочу поговорити з вами про свій роман «Три обіцянки», який у травні вийшов у світ у видавництві «НОРА-ДРУК». Останнім часом отримую дуже багато відгуків, багато людей діляться своїми враженнями, своїми емоціями, які викликала книжка. І загалом ці всі відгуки і враження можна розділити на два такі посили, на два меседжі, які читачі хочуть донести. Перше – це той, що ми мали загальне уявлення про період Великого терору, але не знали і навіть не здогадувалися, наскільки страшно це все було. Другий той, що завдяки художній літературі, яка має певне історичне підґрунтя, яка баз-, яка базується на певних історичних фактах, ми можемо дізнатися дуже багато про нашу історію. Загалом я згідна із першим і другим. Щодо того, що від нас приховувалося, що ми не знали, тому що все було під грифом секретно, все було засекречено, а що там не вдалося засекретити і приховати, всі будь-які документальні підтвердження варварств радянської влади нищилися. Тобто від нас приховували це все, цю правду зі зрозумілих причин, не хотіли, аби ми знали. І те, що завдяки художній літературі ми можемо більше дізнаватися про нашу історію, з цим я абсолютно і повністю згідна. На прикладі Марини і Бориса, молодих людей, які мешкали в Києві, які не сприймали радянську владу, але не чинили як такого супротиву, просто, можливо, десь висловлювали свою думку, свою позицію. Я намагалася показати те все, те все зло, яке ніс Радянський Союз. І шукаючи різні документальні підтвердження, коли я писала цей роман, я натрапила на інформацію про Акмолінський табір для дружин зрадників батьківщини у Казахстані. І мені здалося, що насправді от саме про цей табір ми взагалі, якщо нічого не знаємо, то, можливо, якщо і знаємо, то дуже мало. Мені захотілося це розгорнути більш ширше, показати. Показати те зло, яке ніс Радянський Союз. Я не втомлюся це повторювати. І саме вивчаючи якісь певні свідчення очевидців, людей, які пережили те все, ви знаєте, ставало страшно.
І е, коли уже роман був готовий і, здавалося б, його вже можна відпускати, ви знаєте, мені постійно здавалося, що, можливо, я не повністю прожила його, можливо, я десь щось, щось упустила. І, можливо, якщо хтось з вас знайде якісь неточності, я визнаю, це суто моя вина. Але е, ця робота забрала у мене дуже багато часу і загалом я не шкодую. Мені здається, це саме той роман, який дуже багато показав, робота над яким дуже багато показала мені. І загалом, коли він вийшов у світ, я розумію, що він допомагає побачити і читачам дуже багато того, що від нас було приховано. Акмолінський табір для дружин зрадників батьківщини – це таке собі пекло на землі, це табір в степу, в просто відкритому степу, де жінки, яких туди доправляли, жінки, іноді навіть і діти, мусили важко працювати. Взимку вони потерпали від страшних морозів, вони жили в нелюдських просто умовах, а влітку знову ж таки були піщані страшні вітри, і е, разом з тим була і тоді, і тоді була дуже висока смертність. Це табір, в який доправляли жінок, е, яким пришили клеймо дружина зрадника батьківщини, тобто їхніх або ж уже чоловіків, або батьків е, визнали ворогами народу. І період великого терору страшний тим, що розплату несли фактично не тільки ті, кому пришили клеймо ворога народу, а розплачувалися за те діти, дружини, сестри, навіть матері. Їх відправляли в цей табір в Казахстані і просто, ви знаєте, виживав сильніший. А те, що я знаходила такі факти, коли жінки е, намагалися влаштувати якесь дозвілля в тому таборі. Уявіть собі, після виснажливої роботи, коли вони на озері Жаланаш заготовляли очерет, робили з нього саманну цеглу, коли вони були мокрі, їм було холодно, вони були голодні, але вони влаштовували собі дозвілля, аби не збожеволіти, аби просто якимсь чином витримати. Взагалі цей табір, е, як я от знайшла в різних е, документах, можна назвати табором, куди зібрали інтелігенцію. Там були дружини лікарів, лікарки, були бібліотекарки, були співачки, вчительки. Тобто вони влаштовували свій побут так, аби якимсь чином поговорити про художню літературу, поспівати. Вони вишивали за допомогою риб'ячих кісток. І це все я е, гадаю, змогла зобразити в, саме в цьому романі. Та підтримка не тільки от на фоні оцього всього всезагального зла, яке панувало довкола. Мені хотілося показати те, що в світі є добро, є добро, яке живе в кожному отут з нас, добро, яким жінки готові ділитися попри наругу над ними, попри голод, попри холод, попри знущання і зґвалтування. Вони підтримували одна одну. І дуже багато фактів взято взагалі з історичних джерел, тобто я з впевненістю можу сказати, що такі певні моменти, певні етапи жінки проживали в тому таборі. Як загалом розгорталися події і ем, як все було, я не буду вам переказувати, повторюся і скажу те, що насправді завдяки цій книжці ви дізнаєтеся дуже багато нового з історії України. І на сам кінець я хочу сказати, що зрештою ми маємо знати правду, маємо знати правду про те, що пережили українці майже сто років назад, про те, як нищила, якими методами і якими інструментами нищила радянська влада. Для того, мабуть, на таких, читаючи такі твори, певною мірою буде боляче, але разом з тим ми стаємо трохи сильнішими. Дякую за увагу.